Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Віктор Раду. У понеділок зранку у небі над Одеською областю збили крилату ракету морського базування на кшталт «Калібр». Ракета була випущена з підводного човна у Чорному морі. Про це повідомили у оперативному командуванні «Південь».
З важкої ствольної артилерії 152-го калібру російські війська знову обстріляли Миколаїв. Снаряди впали у Корабельному районі. Обійшлося без постраждалих, розповіли у військовому командуванні.
Знов градами з лівого берега обстріляно Нікопольський район. Пошкоджено насосну станцію та 10 дачних будинків, без людських втрат. Нашою штурмовою авіацією та гелікоптерною парою нанесено 3 удари по скупченню ворожого озброєння та техніки і опорному пункту в Херсонському районі та ще одному опорному пункту в Бериславському. За їх результатами та роботою ракетно-артилерійських підрозділів з виконанням вогневих завдань підтверджені втрати ворога в кількості 24 рашисти, один танк Т-62 та ще 5 одиниць іншої броньованої та автомобільної техніки.
У Чорному морі на бойовому чергуванні перебувають понад 10 кораблів ворожого флоту. Серед них 4 носії ракет типу «Калібр» та один великий десантний корабель, попередили в оперативному командуванні «Південь».
Україна-Туреччина. У Мінінфраструктури відзвітували про перший успішно завершений гуманітарний рейс. Виконало його суховантажне судно «Поларнет» з 12 тисячами тонн кукурудзи на борту. Судно з українським зерном, яке одним із перших пройшло морським гуманітарним коридором, 8 серпня прибуло до порту призначення.
У Міністерстві інфраструктури повідомили, що цей балкер став першим судном, яке успішно завершило рейс з доставки зерна з Одеської області. Нагадаємо, «Поларнет» 5 серпня вийшов з Чорноморська у складі каравану з 3 суховантажів, а 7 серпня пройшов перевірку оглядової групи біля берегів Туреччини.
Тим часом в Одеському регіоні запрацював ще один порт «Південний». Зранку понеділка звідси вийшло перше з 24 лютого судно з українським продовольством. «Балкер Сакура» прямує до Італії.
Судно об'єдналося в караван із балкером «Аризона», що вирушив з порту Чорноморськ до Нідерландів. На борту обох кораблів 60 тисяч тонн агропродукції. З понеділка 8 серпня всі порти Великої Одеси задіяні для експорту продовольства. Протягом 2 тижнів планується вихід на обсяг перевалки 3-5 суден на добу, щоби зерновий коридор працював без перебоїв, повідомили в Міністерстві інфраструктури.
Національний банк України вже почав позбавляти ліцензій обмінні пункти, які не дотримуються нових правил. Нагадаємо, тиждень тому обмінникам заборонили виставляти табло із курсом валют. Тепер замість цифр на вулицях міста можна побачити лише написи «Працюємо» або «Ми відкриті». При цьому курс у них справді знизився на кілька пунктів.
Наприкінці липня Нацбанк підняв офіційний курс долара. Його закріпили на рівні 36 гривень 56 копійок. Курс в обмінниках за лічені дні після цього піднявся до позначки 40, а подекуди й до 42 гривень за долар. З метою мінімізувати валютні спекуляції НБУ заборонив обмінникам виставляти табло з курсом валют. В Одесі вивіски або порожні, або містять інформацію про графік роботи. Табло без цін, але обмінники працюють. Дізнатися курс можна лише на касі. Одесити не так жваво зараз міняють валюту. Частіше за все купують саме гривню, але й той за необхідністю. За порушення нових правил обмінники можуть позбавити ліцензії. Але одесити кажуть, що відсутність інформації на табло лише ускладнює ситуацію. Так як щоб знайти вигідніший курс, доводиться колесити містом і заходити в кожен обмінний пункт.
Ну, подойду я сюда или это. Мы ездим по городу, смотрим, какой курс. Деньги же с неба не падают, хочется сдать, ну, как бы подороже, это очевидно. А так как нету на табло, приходится приходить и узнавать курс.
Після нових постанов в обмінниках майже зникли черги, особливо якщо порівнювати з ажіотажем, який був у перші дні війни. Пов'язано це з тим, що багато хто лишився без роботи. Люди розповідають, що й міняти зараз особливо нема чого.
Взагалі катастрофа. А де їх міняти, якщо роботи немає? Що коли стройки працювали сюди, а зараз що? Дома сидів, ну, собачку прогулюю. То і все, на этом все закінчується.
Питання обміну валюти не турбує тих, хто зберігає свої заощадження у гривні.
Мені байдуже, в мене нема доларів, в мене є гривні лише. Все.
Не міняєте зараз?
Не міняю, не збираюся.
Курс іноземної валюти високий, але мешканці міста розуміють, це продиктовано воєнним часом.
Дуже погано. А так нікуди не дінешся, бо так диктує життя.
Одесити кажуть, що очікують нелегку зиму і вже готуються до неї, помалу запасаючись продуктами.
З активізацією військових дій у районі Миколаєва та Херсона в Одеській області зросла кількість вимушених переселенців. Сьогодні ця цифра вже наближається до 200 тисяч з огляду на тих, хто приїхав до області ще з 2014 року. Власники нерухомості, які пропонують житло переселенцям, можуть отримати компенсацію від держави. А самим переселенцям уряд надає субсидії на комунальні послуги. Які та як їх отримати, розповіли в обласному департаменті соцзахисту.
Число внутрішніх переселенців, що прибувають до Одеської області, зростає. І, як і раніше, головною проблемою для них залишається житло. Щоб вирішити це питання, держава пропонує компенсувати витрати власникам нерухомості, які безкоштовно передають будинки або квартири переселенцям.
Якщо внутрішньо переміщені особи безкоштовно проживають То власник домогосподарства звертається до місцевої ради, на тій території, де він живе, і він пише там заяву, оформлює заяву, прописує всіх цих внутрішньопереміщених осіб, що у нього мешкають.
Прописує чи реєструє? Реєструє ще.
Ні, він їх прописує в заяві про те, що вони у нього проживають.
А, в заяві. Ага.
Там вказує період, з якого по який. Якщо внутрішньо переміщені особи продовжують проживати, або одні виїхали, другі приїхали, він щомісяця звертається і переоформлює ці документи. І також люди отримують компенсацію за цих внутрішньо переміщених осіб. І це дуже, ну, такі, будемо казати, немалі цифри. 1 055 000 ми виплатили такої компенсації за 3 місяці.
Це загальне.
За 3 місяці.
Власнику житла, який подав декларацію до органів соцзахисту на одну людину, що проживає, виплачують 450 гривень в місяць. За такою ж схемою можна оформити і субсидію на комунальні послуги, якщо доходи переселенців виявляються нижчими за норму, пояснює чиновник. З урахуванням опалювального сезону, що наближається, це стає особливо актуальним.
Будь-яка переміщена особа, яка тимчасово мешкає в орендованому житлі або, ну, до господаря безкоштовно, вона може звернутися за призначенням субсидії. Врахуються її доходи тільки як то пенсія або інші виплати, там, ну, людина може і працювати, заробітна плата, тобто всі доходи.
А ось ці 2000, які отримують переселенці, не будуть враховувати.
Ці 2000 не будуть враховані.
Угу.
Так, як сукупний дохід, вони не будуть враховані. І так само, ну, у нас внутрішньо переміщені особи мають такі самі права, як і всі громадяни України. Тобто, якщо вони перемістилися, вони тут на цій території без проблем зможуть отримувати субсидії.
Оформити субсидію можна через додаток «Дія» на сайті Мінсоцполітики або в найближчому відділенні управління соцзахисту. Але багато власників житла побоюються, що їм не вдасться отримати її через комунальні борги, які виникли останніми місяцями. У тому числі через проблеми з газопостачальними організаціями, але у соцзахисті заспокоюють.
Якщо у людини не було заборгованості, наприклад, от на опалювальний сезон, будуть братися доходи за перший і другий квартали 2022 року.
О.
Якщо не було заборгованості в першому, другому кварталі, то людина має право на субсидію.
Так. Угу.
У неї ці заборгованості будуть зараз обраховуватися вже на наступні роки.
Щоб оформити субсидію, власник житла повинен передати спеціальну декларацію, куди будуть вписані всі переселенці, які проживають у нього. І краще це зробити заздалегідь.
Власник домогосподарства, разом, якщо він мешкає там на тому домогосподарстві або не мешкає, він звертається за призначенням субсидії і в декларації він указує всіх осіб, які будуть користувати.
Угу. Так. Ось. Тобто власник домогосподарства повинен звернутися, не переселенці.
Так, так. Не переселенці, так, так.
А ось, оце дуже важливо, це дуже важливо.
І він в декларації прописує всіх членів домогосподарства, тобто які там мешкають. Там також буде зазначено, що ці люди не зареєстровані, але фактично проживають як внутрішньо переміщені особи.
Тобто все це буде там вказано в декларації, і тоді людині відповідно до цієї декларації буде нарахована субсидія.
В Одеській області співробітники ДСНС врятували від вогню близько 30 тонн зерна та 2000 тюків сіна.
Повідомлення про пожежу у Білгород-Дністровському районі біля села Пшеничне надійшло до служби порятунку близько 3-ї години ночі. Горів дах зерносховища, вогонь ледь не перекинувся на пакунки із сіном вагою понад 10 тонн. За кілька годин спалах на площі 500 квадратних метрів вдалося загасити. Загиблих та постраждалих немає. Причину пожежі та завдані збитки з'ясовують експерти.
В Одесі затримали чоловіка, у телефоні якого знайшли листування з російськими абонентами та фотографії об'єктів із підозрілими позначками.
Вночі 8 серпня під час комендантської години на трасі здоров'я правоохоронці зупинили чоловіка, в телефоні якого знайшли активне листування з абонентами країни-агресора та багато фотографій об'єктів інфраструктури з підозрілими позначками. Чоловіка затримали та передали до відповідних служб. Усього за вихідні було затримано 27 порушників комендантської години, повідомили в прес-службі патрульної поліції.
За вихідні в Одесі трапилися дві аварії із постраждалими. У Малиновському районі зіткнулися три легковики. Внаслідок іншої ДТП травми отримала мопедистка.
На регульованому перехресті вулиць Радісної та генерала Петрова зіткнулися одразу три легкові автомобілі. Внаслідок травми отримав один із водіїв. Чоловіка доправили до лікарні. А на вулиці Балтській дівчина-водій мопеда не впоралася з керуванням і впала з транспортного засобу. З переломами та забоями постраждалу госпіталізували. Крім подій на дорогах, за вікенд патрульні поліцейські зафіксували 27 випадків водіння у нетверезому вигляді. Порушникам загрожують штрафи та позбавлення права керування транспортним засобом.
Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила глобальну надзвичайну ситуацію через віспу мавп. Захворювання поширилося вже в 75 країнах. З початку року на нього захворіло майже 20 тисяч людей. В Україні випадків захворювання не зафіксовано.
В світі оголошено глобальну надзвичайну ситуацію щодо мавпячої віспи. Всесвітня організація охорони здоров'я наголошує, що спалах хвороби потребує термінової реакції. Йдеться про посилення вакцинації, тестування, ізоляцію інфікованих та відстеження контактів. За поточний рік виявлено 19 тисяч 307 підтверджених випадків мавпячої віспи у людей із 75 країн світу. Нагадаємо, даний вірус в основному передається людині від диких тварин. Серед симптомів лихоманка, втома та характерні хворобливі ураження шкіри, які зникають протягом кількох тижнів. Характерною ознакою є також збільшення лімфатичних вузлів перед появою висипки. Хвороба зазвичай лікується симптоматично. В Україні на сьогодні не зафіксовано жодного підтвердженого випадку мавпячої віспи.
Восени Україну може накрити нова хвиля коронавірусу. Вже зараз в Україні, як по усій Європі, фіксують зростання захворюваності, можливо, викликане новим підвидом штаму «Омікрон», який дуже швидко поширюється. І хоча захворювання у більшості випадків протікає у легкій формі, летальні випадки не виключені. Достатньо надійний захист від ускладнень дасть бустерна доза вакцини, вважають фахівці.
Одеські лікарі фіксують різке зростання захворюваності на коронавірус і очікують чергову хвилю пандемії до осені. Новий підвид омікрону, що вирує в Європі, вже виявлено в Україні, повідомили в МОЗ. 7 випадків зафіксували у Чернівецькій області, але не виключено, що штам встиг поширитись і в інших регіонах. Щодо Одеської області, тут рівень захворюваності за тиждень зріс удвічі.
За минулий тиждень відмічається зростання на COVID-19 серед дорослого населення. Це 45 осіб захворіло, з них 42 особи дорослих, порівняні з минулим тиждень, коли було цих випадків 23.
Серед дітей в Одесі поки що фіксують лише окремі випадки – 3-5 на тиждень, зазначає чиновниця.
Всі лікарі готуються до того, що ми будемо мати зростання захворюваності ближче до осені. І головним лікувальним закладом по лікуванню залишається наша міська клінічна інфекційна лікарня для дорослого населення і дитяча лікарня – це лікарня номер 3.
Сам штам «Омікрон» та його підвиди демонструють найсильніше зростання серед усіх відомих варіантів коронавірусу, кажуть фахівці. Вони легше передаються і швидше поширюються. Проте перебіг хвороби легше, ніж, наприклад, у штаму «Дельта». Тим не менш, у деяких випадках все ж таки можуть виникати важкі симптоми. Щоб захистити себе від ускладнень хвороби, необхідно вакцинуватись, а якщо вже настав термін, зробити бустер, нагадала одеситам на брифінгу. У місті для цього, за словами Анни Луньової, є всі можливості.
Вакцини на теперішній час є в достатній кількості. Це вакцини Pfizer і AstraZeneca. І ще раз нагадую, що рекомендована доза бустерної вакцини – це вакцина Pfizer.
В Одесі щеплення від коронавірусу можна зробити у будь-якому центрі первинної медико-санітарної допомоги. Усі вони сьогодні працюють, наголосила чиновниця.
Ковід – вірусне захворювання, пік якого припадає на холодну пору року. Влітку ж особливу увагу приділяють іншим інфекціям, тим, що викликають гострі кишкові захворювання. Минулих років в Одесі у спекотні дні фіксували до 70 таких випадків на добу. Цього ж року статистика суттєво знизилася. Багато в чому через воєнні обставини, вважають у міському департаменті охорони здоров'я.
Не забувають в Одесі й про інші, особливо поширені в спекотний літній час інфекції, що викликають гострі кишкові захворювання. Проте цього року, порівняно з минулим, рівень захворюваності на них значно знизився, зазначають у міському департаменті охорони здоров'я. Багато в чому це пов'язано із забороною на відвідування пляжів, вважають фахівці.
Це зумовлено тим, що наші діти знаходяться вдома, багато дітей відсутні на теперішній час в місті Одесі і в Україні в цілому. І ніхто не ходить на море, на пляж. Всі споживають, ніхто вже там не споживає цю пляжну їжу, коли ми мали до 70 випадків захворювання за добу.
Загалом, саме вживання несвіжої зіпсованої їжі та брудної води і є основною причиною гострих кишкових захворювань, зазначають фахівці. Ще одна інфекція, якій приділяють особливу увагу в Одесі влітку – холера. Щотижня співробітники обласного центру контролю та профілактики хвороб проводять моніторинг циркуляції збудника холери в об'єктах довкілля.
Профілактичні заходи у нас проводяться в цілому на території всього Одеського регіону. Це моніторинг і забор на бактеріологічне дослідження і питної води, і стічних вод, для того, щоб ми мали уявлення про стан цей.
Станом на 1 серпня досліджено 674 проби. Епідеміологічних вібріонів не виявлено, повідомили у регіональному центрі контролю хвороб.
Вже майже півроку в Україні триває повномасштабна війна. Через бойові дії мільйони громадян були змушені залишити країну та вирушити за кордон у пошуках безпеки. На час перебування багато хто намагається забезпечувати себе самостійно, влаштовується на новому місці, знаходить житло та роботу. Але вже буквально за кілька тижнів українці, які евакуювалися у перші дні війни, можуть потрапити під оподаткування за кордоном. А це спричинить скорочення надходжень до бюджету України. Робота над тим, щоб не допустити цього, ведеться на найвищому рівні, розповіли у керівництві Європейської бізнес-асоціації.
З початку війни понад 3 мільйони українців отримали статус тимчасового захисту в країнах Євросоюзу. І для багатьох із них скоро минають 183 дні – термін, після якого нерезиденти потрапляють під оподаткування у країнах перебування.
Іноземні фіскальні податкові органи можуть розглядати наших громадян як податкових резидентів своїх країн, і як наслідок наші громадяни стикнуться з ризиком певних податкових зобов'язань в країнах перебування стосовно своїх українських доходів.
А ми розуміємо, що в нинішній тяжкій ситуації важливо зберегти податкові надходження з таких доходів саме в Україні для наповнення бюджету.
У Європейській бізнес-асоціації розповідають, спільно з урядом ведуть активну роботу, щоб податки українців продовжували надходити саме до українського бюджету. Деякі дружні держави йдуть на зустріч у цьому питанні, зазначає Світлана Михайловська.
Ірландія вже на сьогодні видала роз'яснення щодо статусу податкового резидентства наших громадян і прийняла рішення не оподатковувати заробітну плату і доходи українських громадян, які працюють дистанційно в Ірландії, але на українських роботодавців.
Позицію інших країн поки що не визначено. Однак подібна практика у світі не нова. Зокрема, її задіяли в роки пандемії. Тоді відповідні роз'яснення дали в Організації економічного співробітництва та розвитку.
Люди були вимушені перебувати певний час і не мали змоги виїхати. І от свого часу вони видали таке роз'яснення, що обмеження у пересуванні людей між країнами у зв'язку з карантином, що призвело до вимушеного перебування в іншій країні понад 183 дні, не має призводити до змін їхньої податкової резиденції, оскільки ця ситуація є надзвичайною.
Можливо, рекомендації не змінювати податкову резиденцію тепер торкнуться і громадян України, котрі вимушено перебувають за кордоном, каже наша співрозмовниця.
Наша ситуація є теж надзвичайною і не виключено, що, принаймні ми так сподіваємось, і зі свого боку, як представники бізнес-спільноти звернулись з відповідним запитом до ОЕСР з проханням застосувати аналогічний підхід і до нинішньої ситуації, в якій опинились українські громадяни через агресію проти України.
В особливо вразливому становищі можуть опинитись українські біженці, які живуть за рахунок соціальних виплат.
Багато наших громадян отримують соціальну допомогу. І ще згідно з чинними регуляціями наші громадяни повинні будуть декларувати, звітувати і сплачувати податки навіть з тієї соціальної допомоги, яку отримують за кордоном.
У Європейській бізнес-асоціації сподіваються, що всі питання щодо оподаткування українців за кордоном вдасться відрегулювати в найкоротші терміни.
До кінця серпня питання оподаткування вже мають бути врегульовані, оскільки до цього часу для багатьох українців закінчиться термін перебування у 183 дні, який не оподатковується. Але поки що результати переговорів невідомі, українці за кордоном про всяк випадок готуються до нових правил і замислюються про свій статус. Які категорії біженців опиняться у полі зору податківців, розповів експерт.
Українські біженці, які перебувають у країнах ЄС понад півроку, будуть автоматично визнані податковими резидентами цих країн, пояснює адвокат Ростислав Кравець.
За загальними правилами, перебування особи в країні понад 180 днів, там 183 дні, Наслідком цього є фактичне встановлення податкового резидентства цієї країни. Це відповідно з огляду на ті угоди, на більшість угод, які укладені між Україною та цими країнами, свідчить про те, що особа повинна сплачувати податки саме за місцем свого податкового резидентства, з огляду на ті угоди, які укладені між Україною і цією країною. Відповідно, вона повинна подавати податки.
Під оподаткування потраплять українці, які продовжують працювати віддалено в українських компаніях, а також ті, хто одержує великі перекази на банківські рахунки.
За загальними правилами, перебування особи в країні понад 180 днів, там 183 дні, наслідком цього є фактичне встановлення податкового резидентства цієї країни. Це відповідно з огляду на ті угоди, на більшість угод, які укладені між Україною та цими країнами, свідчить про те, що особа повинна сплачувати податки саме за місцем свого податкового резидентства, з огляду на ті угоди, які укладені між Україною і цією країною. Відповідно, вона повинна подавати податки. Що стосується надходження коштів такій особі на її особисті рахунки, а також витрачання коштів, то насправді в більшості країн за цим вже більш-менш налагоджено контроль, і особі потрібно буде поясняти, звідки в неї взялись ці кошти, за які вона придбавала, за які вона там існує, якщо вони перевищують ті кошти, які вона там заробляє чи отримає як певну допомогу від держави.
З більшістю держав Євросоюзу Україна уклала угоди, які дають змогу уникнути подвійного оподаткування. Тож платити двічі і в Україні, і в країні перебування біженцям швидше за все не доведеться. Але ухилитися від сплати податків краще навіть не намагатись, вважає наш співрозмовник.
В більшості випадків це буде адміністративна відповідальність щодо неподачі відповідних декларацій, але може так стати, що може бути і кримінальна відповідальність, однак, як і з досвідом з Україною, вона можлива виключно у разі, якщо там ці суми значні. В кожній країні що таке значна сума і за що буде наступати відповідна кримінальна відповідальність, потрібно все ж таки з'ясувати у місцевих юристів чи консультантів, чи можна напряму у тих органах, які займаються збором податків. Це або відповідні управління фінансів, чи відповідні управління податкової інспекції.
Відповідальність за несплату податків доведеться нести відповідно до законів країни перебування, наголошує адвокат.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.